Який попутник кожен знак зодіаку? Тілець завжди заплатить більше за комфортну поїздку, він не стане ломитися і поводитися хамськи. Завжди підтримає бесіду не про що, але краще не відчувайте його терпіння. Дів ви завжди пізнаєте, вони приділяють велику увагу деталям. Також вас ніколи не залишать у біді і поділяться своїми серветками, але можуть жорстко розкритикувати усе навколо. Терези завжди вам поступляться місцем біля вікна, не конфліктуватимуть, займуть нейтральну позицію, тому що йому вкрай важливо подобатися усім. У Козерога завжди все добре сплановано. Є план А, Б, В, Г. Такий сусід не доставить вам проблем, але в спілкуванні він сильно холодний та сухий.